І якщо я Renault Сценіки називаю мікровенами, то цей Renault Espace я назву мікроавтобусом, тому що це дійсно здоровезний, здоровезний сімейний мікровен, максимально комфортний, дуже багато фішечок, і навіть оці навушники, що я на себе напялив, вони йшли в комплектації цього автомобіля. І не тільки це. Зараз трошки про технічку, а далі покажу вам прелісті цього автомобіля. Це автомобіль з дві тисячі двадцятого року, в одних руках, привезений з-за кордону і останнім часом практично не їздив. Це у нас двохлітровий газ-бензин на передньому приводі, семимісний сімейний мікровен Renault Espace. Двохлітровий бензиновий атмосферний мотор на шістнадцять клапанів, а також встановлений та вписаний в техпаспорт газ четвертого покоління. Автомобільчик у нас на залізних дисках та з ковпаками, і це не дуже цікаво. А от мені здалеку побачилось, що тут гума просто пісня. Подивіться, який стан гуми, ніби отдельні квадратики тут наклеєні, але це гума двадцять четвертого року випуску, це у нас зима. Темно-синій колір. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, і щоб облегшити цей здоровий кузов, було вирішено зробити пластикові передні крила, ну, в принципі, як і на других міганах, а також зробити пластиковий багажник. Так, ідемо далі всередину. По техніці тисячу кілометрів тому був замінений мастила та фільтра по мотору, десь рік тому мінявся ГРМ. Автомобілі сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, але судячи з ознак салону, то я думаю, тут пробіг оригінальний. Шкіряне мультикермо, туманки передні, задні, газочок, парктроніки, корекція фар, електроручник, ручні регулювання сідушечки. Дуже цікаво вмонтований клімат. Клімат тут двохзонний, і дивіться, він у нас розташований на дверній карті водія. І дивіться, дуже здоровезне у нас, по-перше, панорамне скло таке здоровезне. Плюс в стойках у нас теж вікна для того, щоб було, обзор у нас був класний. Шестиступенева механіка, запускається з кнопочки і поїхали по бардачкам. Раз бардачок, два бардачок, три бардачок, чотири бардачок, п'ять бардачок. Тут у нас, до речі, магнітолка штатна. Так, п'ять бардачок, шість бардачок. Тут у нас сервісна книга, плюс сервісна книга на газ. Далі, сім бардачок. А це у нас вже ді ві ді-шка. Чому ді ві ді-шка? Зараз покажу. Ауксики. ді ві ді-шка, ауксики. Нащо це все? Не зрозуміло. Я вам зараз показую. Ляпс. А в цьому автомобілі також є моніторчики в підголовниках. Уявіть собі. Столики, підстаканчики, моніторчик, дітки сидять, телек дивляться, чайочок попивають, все супер класно. Плюс до всього, бачите, ползуночки. Ці окремі всі сідушки, вони їздять, рівна підлога, висока посадка і шикарний стан, дивіться. Просто прекрасний стан автомобільчик має. Ізофікси для кріплення дитячих крісел, столики, підлокітники для водія, шторочки на вікнах задніх. Це також все є. Плюс до всього, за що цей автомобіль ще можна взяти? За те, що у нього додаткові сьомі місця, і вони у нас так складені в багажничку. Зйомний фаркоп. Плюс, я так розумію, це країна, з якої привозились, але це не точно. Аптечка є, так? Подивимося, запаска є? Ні, тут у нас газовий балон. Запаски нема.
Тож, друзі, за ціною цей автомобіль буде коштувати шість двісті, шість двісті. Але, але це той автомобіль, який вартує своїх грошей. Тобто, якщо ви саме шукаєте саме такий автомобіль, щоб не дизель, а газ, бензин був. Ось прекрасний варіант. Гума практично нова. Вообще. Тож, друзі, чекаємо на тебе. Машина дійсно цікава, ціна класна, рік сьомий, газ, бензин.